Чому військові думають, що цивільні їх не розуміють? Найперша причина – різниця досвіду. Цивільні дійсно не мають бойового досвіду, а отже, не переживали екстремальний стрес, постійний ризик смерті, втрату побратимів, необхідність приймати миттєві рішення, які можуть коштувати життя. Це унікальні обставини, які важко уявити чи відчути без особистого переживання. Ще однією причиною, чому військові думають, що цивільні їх не розуміють, це психологічна дистанція. Після бойового досвіду у військових часто формується внутрішній бар'єр, мовляв, ви не були там, ви не зрозумієте. Це своєрідна захисна реакція. Вони можуть відчувати, що їхній досвід надто глибокий і болісний, щоб його можна було просто передати словами, і що цивільні можуть знецінити чи не так зрозуміти. Наступна причина нерозуміння – посттравматичні реакції. У багатьох військових є Пе Те Ес Ер або елементи бойової психотравми. Це змінює сприйняття світу, людей, безпеки і спілкування. У них може бути втрата довіри, дратівливість, підвищене відчуття небезпеки. І коли цивільні не усвідомлюють, як це працює, виникає ще більша прірва у розумінні. Ще один пункт у переліку причин нерозуміння захисників цивільними – це колективна ідентичність. У військових формується особливе почуття братерства, мовляв, є ми, а є інші. Це підсилює відчуття розділення з цивільним населенням, яке не пройшло крізь ті ж випробування. Проте це не означає, що цивільні не можуть зрозуміти зовсім. З глибоким бажанням почути, підтримати без осуду і порад, розуміння можливе, нехай не повністю, але емоційно так.